Всім привіт! Добрий вечір. Дискуємо дископлугом А Г Д один і три. Ось такий. Так получається. Така глибина. Навіть не видно, от. От така глибина. Не знаю, ну більше, ніж десять, певно. Трактор Т двадцять п'ять. Так він виглядає, той трактор. Трошки затяжко та А Г Д для нього. Передок би пасував, але нічого, якось, якось помалу та й робота робиться. Ось та й таке.